Неначе один день минули ці роки. Промчали, промайнули, пролетіли. Ми вже давно не ті випускники, що так зі школи утекти хотіли. Були ми юними і сповнені надій. Уже й плани в головах крутились. Ми так бажали досягнути мрій. Дорослими вже стати нам хотілось. Дзвінок останній, потім випускний, і вже із атестатами в руках. Почався відлік часу нам новий. І загорілись вогники в очах. А далі кожен обирав свій шлях. Хтось в універ, а хтось на заробітки. І досі хтось сидить в холостяках, а в когось вже свої дорослі дітки. Одні шукають щастя за кордоном, чимало залишилось в рідному селі. Хтось чуже місто називає домом. На жаль, вже є спочилі у землі. Вже 20 літ, як ми пішли зі школи. Злетіли височинь голубки та орли. Не повернути нам шкільних років ніколи. І тільки в спогадах такі ми, як були.